Хутчіше добавляйте в закладки, бо це відео про сепараційну тривогу. Якщо ваша собака стресує одна вдома, а саме гризе ваші речі, квартиру, виє, скулить, гавкає, шкрябає двері, пісяє на ліжко, пісяє під ліжко, їсть свої фекалії і тому подібні схожі проблеми, то значить це відео для вас і тримайте вирішення цієї проблеми. Кожного разу, коли собака зі своєї ініціативи просить у вас увагу, залежність, ви їй робите зауваження. А саме, підходить, кладе голову на коліна, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, тулиться дубкою, облизує, приносить іграшку. За все це ви робите зауваження. Але гладити можна через тридцять секунд, через хвилину-дві, коли ваша собака відійшла після зауваження, опустила хвоста, образилась і лежить собі нейтральна чемненька. Саме за нейтральний чемний стан, незалежний, ми її зовемо через хвилинку і сюсюкаємо, скільки вам захочеться. Дотримуючись таких технік, через тиждень-два ви можете використовувати інші методики, які допоможуть загалом собаці залишатися вдома. А саме, перед уходом з дому вигуляйте собаку, далі залиште лежаночку біля дверей. В лежаночку накидайте пару своїх речей, шкарпетки, щось з великою концентрацією вашого запаху. Уходячи з дому, підходячи до дверей, якщо ваша собака біжить і дуже нервує, хоче з вами, ви тут їй робите зауваження, кажете «ні, вдома», щоб вона опустила хвоста. Далі ви закриваєте двері, відходите на десять метрів, чуєте, якщо вона оре, гавкає, ви можете п'ять-десять хвилин позабігати, поругати собаку і знову уходить. А тепер поясню, чому саме так треба робити. Тому що коли собака кожного разу просить у нас уваги, вона звикає отримувати цю увагу постійно. І якщо ви їй не даєте увагу, а саме коли спите, коли ігнорите, коли закриваєтесь в іншій кімнаті, коли вас нема вдома, або коли навіть ругаєте собаку за те, що вона просить, у всіх цих моментах вона буде стресувати, вона буде гризти іграшки, вити, пісяти вам на диван, е- і куча всіх проблем, що я вже перелічив. Тому ваша задача ініціативу собаку прибрати, а вашу ініціативу створити. І в такому сценарії ваша собака не буде стресувати за вами. Чому? Тому що, по суті, ви її гладите і сюсюкаєте, коли ви запрошуєте, коли вона не лізе, вона нейтральна, спокійна, незалежна. Саме за цей стан ви постійно її зовете до себе і гладите. Тобто ви становитесь джерелом такого стану. Через два тижні-три місяці сепараційна тривога проходить. І індикатором того, що ваша собака вже залишатиметься добре вдома, є наступне. Ваша собака сімдесят відсотків вдома спить. Ваша собака не е, встає і не біжить за вами по п'ятам хвостикам, коли ви йдете в туалет, а вона кидає свій сон і біжить за вами. Ваша собака не просить у вас уваги, не порушує ваші кордони, окрім коли ви її зовете до себе і сюсюкаєте. Саме ці індикатори кажуть вам, що ваша собака в присутності вас дуже спокійна і незалежна, тому і без вас вона також такою буде. От і все, як думаєте, вийде у вас?